Друзі, всіх вітаю, всіх радий вас бачити на цьому каналі. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Вибрався я до річки, де я минулий рік був і цей рік я був весною. Зараз я дойду до місця і будемо розпочинати. Неймовірно красиво. Вчора вечором йшов сніг, трохи землю притрусив снігом, а зараз на вулиці ніби туман, сніг розтане через кілька годин, якщо буде тепло. Неймовірно красивий пейзаж. Ну що ж, друзі, ось де я прибув до річки. Тут неймовірно красиво. Тут вже річка підмерзла. Неймовірно красиво. Так, ну що ж, друзі, буду я зараз розкладати свої речі. Готувати я сьогодні буду рагу із капусти. Так що не перемикайтеся, приємного вам перегляду.
Ну що ж, друзі, ось весь мій інвентар. Що нам понадобиться для рагу? Томатна паста, шматочок перчика жовтого, шматочок перчика червоного, ну це для кольору, трішки рису. І тут у мене свіжо заправлена капуста. Тут морковка, цибулька, капусточка, сіль, перець. Ну і олійка нам понадобиться і приправи. До речі, хочу попити такий супчик. Закипячу зараз водичку і поп'ю. Вогонь не видно, але він горить.
Мусив переставити на землю, тому що на досточці слизько і чайничок в мене впав. До речі, друзі, на вулиці дощик. То я буду зразу кришити перчики. Водичка майже закипіла. Так. До речі, друзі, можливо, хто знає, які сублімовані супи, де продаються в інтернеті. Підкажіть, щоб можна було взяти і на дегустацію, ну і коли-неколи використовувати себе на каналі. Буду чекати ваших коментів. До речі, ось мій супчик такий.
На вулиці дощик ніби посилюється. Ну, скажу по правді, саме більше напрягає в такій ситуації, коли дощ, коли не сам намокнеш, а коли інвентар мокне. Смачненький. Сухарики. Смачненький. Я іменно такий суп декілька разів купував. Мені дуже подобається. Всім дякую за підписки, за вподобайки, за перегляди, за коментарі, за підтримку. На дворі чудово, тільки що це трасу чутно, верстати чутно, як працюють. Так, ну що ж, <clears throat> приступаю до готовки. Заливаю трішки олії. Завантажую капусточку. Завантажую рис. Перці завантажую. І десь половину пачечки томатної пасти. Не все я буду завантажувати, тому що буде відганяти томатом. Трішечки ми додамо водички.
Чудово. Ну ось я поставив своє рагу готуватися. Ось проходить етап тушкування. Я, до речі, додав остальний томат, бо колір немало. І я весь час його помішую, щоб воно не пригоріло. Ну що ж, друзі, моє рагу приготувалося. Я вимикаю, відставлю, хай трошечки натягнеться. Буду сервірувати стіл. Ну що ж, друзі, ось до мій сьогоднішній сніданок. Рагу таке вийшло. Чайок, хлібчик, хрін, цукерка і десертик. Хто зараз буде їсти, всім смачного, також і мені. Так, буду пробувати, що я наварив. Так, звісно, дощик сьогодні не в тему. Неймовірно смачно.
Це просто супер. Дорогі друзі, <clears throat> ось і прийшло до завершення моє ПВД. Да, скажу по правді, тоді, коли сніг лежав, не так було холодно. Але сьогодні це просто жах. Вітер віє з усіх сторін, мокрий, дрібний такий, точніше, ну да, мокрий сніг такий пролітає воно, чи навіть дощ. Ну, некомфортно на вулиці. Руки, ось я тримаю телефон в руках, руки просто дерев'яніють. Тому я буду закінчувати своє відео. Я чудово провів час. Рагу смачне вийшло. Да. Не потішило мене сьогодні ПВД. Ну це нічого страшного. У мене вперше таке виходить, що я на природі є така непогода. Всім подякував за вашу активність, за вподобайки, за підписки. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. До скорої зустрічі.